І я хочу запросити на сцену талановиту і незламну Наталію Бондаренко, яка з Донецької області, місто Сіверськ. Вона всю душу вкладає в свій спів, і зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Пісня «Дивна квітка». Музика Руслана Квінта, слова Віталія Куровського. Ну що ж, привітаємо, чарівна україночка!
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, Ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Наталія Бондаренко, я вже прийшла до вас. У кожного українця є своя історія війни. Хтось захищає батьківщину зі зброєю в руках, хтось добрим словом, піснею, працею, вірою. Ця родина залишила свій дім через війну, але не втратила найціннішого – любові до України. Вони знайшли прихисток тут, на Закарпатті, серед гір і добрих людей. Та їхнє серце, як і серця мільйонів українців, завжди б'ється в одному ритмі, у ритмі рідної землі. Для вас звучить пісня, що народжена з любові і сили духу. «Моя Україна» у виконанні чудової української сім'ї, сім'ї Бондаренко, Анатолія, дружини Нелі та їх доньки Наталки. Зустрічаємо ласкавими, гарними і привітними оплесками.
Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня лине вдалині, і примлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. І примлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов. Б'ється тут легко під пісні сопілки, доле моя, доле, щастя принеси, щоб моя родина та моя Україна в мирі та єднанні до віку жили, щоб моя родина та моя країна в мирі та єднанні до віку жили. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов. Це моя Україна, тут моє коріння, мова моя рідна, та мої батьки. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов. Пісня «Два крила».
Твоїм іменем, ясним променем нам життєву дорогу свічу. Юним вереснем, мудрим вереснем, я до тебе, кохана, лечу, на крилах ластівка нам весну принесла, відтоді доля у нас два крила, хоч осінь золота, вже сивину своє. Та я щасливий, що ти у мене є.
А я вірністю лебединою зігріватиму серце твоє. Юний березень, мудрий вересень, незрадливе кохання моє, на крилах ластівка нам весну принесла, відтоді доля у нас два крила, хоч осінь золота, вже сивину своє, а я щаслива, що ти у мене є.
На крилах ластівка нам весну принесла, відтоді доля у нас два крила, по черзі золота, вже сивину снує, а щастя наше, що ми з тобою є, по черзі золота, вже сивину снує, а щастя наше, що ми з тобою є.
Дякую.